Ми чули сьогодні якраз свідчення одної мами, здається, так, про дівчинку Софійку, яка в чудесний спосіб була зцілена після того, як помолилися тих 5 місяців до Непорочного серця Марії, але почалося тут, з Підгірців, коли тут ця молитва йшла на 1000 Богородиці Діво. Ось і дитина, якій ножка була на кілька сантиметрів коротша одна від одної, тому що там чи при народженні, чи в якийсь інший спосіб сталося так, що всі лікарі, англійці, українці, всі були такої думки, що це або каліка назавжди, або, можливо, через операцію може щось вдасться зробити. І так відсували, відсували цю операцію, лікарі самі якби переносили, переносили, тому що йшлося про те, щоб закінчити тих 5 місяців до Непорочного серця Марії. Ось, і в кінці прийшло так, що потім почали дивитися, що дівчинка ніби нормально ходить. І коли перевірили ще раз, потім лікарі зробили рентген, виявили, що все на місці, ноги рівні, бігає, зараз спортом займається і все здорова дівчинка. Це ось реально бачимо, як лікарі вже говорили, що мусить бути операція або буде калікою на все життя. Але Бог вирішив по-іншому, тому що люди вірили, молилися і могло так вийти. По наших людських мірках ми, звичайно, не можемо це ніяк пояснити. Тут єдиний вихід, єдине пояснення – це Боже чудо, Божа ласка.